6 серпня 22 року, субота, 8 років, 164-й день війни. Вічний зомбоелекторат. Епіграф Ігоря Кривошея. Держава – це апарат насилля і буде тиснути доки, доки на це буде згодний народ. Там, де люди мовчать, апарат насилля неймовірно розростається, як неймовірно ростуть кошти на його утримання. Ми думаємо, що наша перемога відкриє росіянам очі. Оті факти про їх звірства розкриваються, покажуть їм нашу правду і їх зомбованість. Ми так думаємо. І ми на це маємо надію. Однак це даремно. Не зміниться нічого. Люди, які готові чути іншу сторону і шукають правду, вони в будь-якій ситуації ту правду знайдуть. І зараз знаходять, навіть будучи на стороні росіян. А люди, яким правда не потрібна, а таких багато, вони її, ту правду, навіть щоб їм в очі тикали, не сприймуть. І ми маємо це прийняти і сприйняти. І чим далі від війни, від горя, тим більше вони будуть обожествляти тих, хто пішов вбивати українців. І тим більше буде їх ненависть до українців, які не дались, аби їх вбили. Совок відійшов на папері, але залишився в головах як московитів, так і українців. Ми мали надію, що така пекельна біда опритомнить тих засовкованих, та бачимо, що те, що задовбане в голови, не вибите ні градами, ні трунами з дітьми. Вони бачать, як ординські ракети розбивають їх домівки та вбивають їх рідних, та обтрушуються і довблять язиками, що це їх бомбили ЗСУ та азовці. Чи можна таким щось доказати? Ці люди страшні носії зла. Вони прийняли сторону ненависті, руїни, темряви. І признати свою зловорожу лінію – це признати свою недолугість. Так думають вони. І так воно й буде. Бо багато інших, які недалеко відійшли від зла та насильства, аби якось та показатись, при любій нагоді кидають слова, як уламки ракет в тих, хто думає не як вони. І вже такі постараються вивищитись за рахунок отих, забитих совком, як совковими лопатами. А тому ці зловорожі, знагнані своїми переконаннями, кпинами та насмішками тих, хто зміг піднятись вище совкової лопати, але не зміг з неї злізти, ці люди будуть своє покірне зло перекидати на тих, які зуміли розібратися і зрозуміти.
Вони їх визначать винними в своїй недолугості, в своїй совковості, називатимуть фашистами, нациками, бандерівцями, як їм підкине телепропаганда, бо таким чином вони відбілюють самі себе. Таким манером вони намагаються злізти з совкової лопати. Їм треба допомога. Допомога на державному рівні. А саме держава не зацікавлена, аби вони, не дай Бог, з тої лопати зсунулись. Бо саме вони, самий надійний, все споживаючий і все підтримуючий електорат.